Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора був у відрядженні, я розповім в суботу на стрімі, що і як було, і поговоримо про інші цікаві речі. Я зустрічався з нашими хлопцями, з військовими. Дуже плідна була розмова. Ну, це все на суботу я перенесу, і в суботу приходьте, поговоримо. А зараз я хочу нагадати вам заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Він в одній з своїх заяв запропонував передати Крим під мандат ООН. І потім років через 20 провести там чесний референдум. Ну і із цього все витікає. Розумієте? Ну, наші офіційні органи, звісно, всі, хто міг, повідповідали. Я знайшов тут, ну, саме цікаві такі відповіді. І ми буквально 3-5 хвилин зупинимося на цьому, обговоримо, чому так робить Польща, чому Польща як надалі все радикальніше і радикальніше відноситься до України. Ну, а інше ввечері. Цікаво, ввечері на стрімі. Так от Сікорський заявив, що Крим потрібно, поки що він дуже спірний, передати під протекцію ООН, і потім провести референдум, куди хоче Крим. Ну, давайте так, питання номер один. А ООН це хоче, щоб під його протекцію передали Крим? <clears throat> Хто буде проводити потім референдум? І будуть його проводити без нас уже, без багатьох. Також ми цього не знаємо. Далі. Для чого це робить Польща? Ну, у мене таке бачення, дуже багато, дуже багато направлень цих заяв. По-перше, Польща все далі і далі відкатується від України. І все далі і далі починає розуміти. Знаєте, чому я думаю, що вона так робить? Чому вона робила раніше класно, чому вона допомагала, чому вона ставала чуть ли не рідною нам державою? І тому що, вибачте, вони всі спугалися до безконечності. Понабирали штани, коли почалася війна, поляки всі занімили. І в штанах у всіх було мокро, вибачте, на моє таке негарний вираз. Вони побоялися, що Росія піде до них, що Україна не втримається. І вони тоді робили для нас, що могли. І приймали наших людей, да, щоб потім, можливо, наших людей виставити на захист Польщі. І давали нам озброєння, яке їм не потрібно.
Все, що гарне, а давайте все дали старе. Ну, дякуємо і за це. Дякуємо. Реально дякую. Я не те, що там утрирую. У нас не було цього. У нас же був армавір, але у нас навіть старого озброєння не було. Нічого старого не було. Ні літаків, ні танків, ні гармат. Поляки давали. Поляки сиділи і тряслися. Нате, все нате, давайте, ми вас будемо обезпечувати, ми вас будемо гладити, ми все будемо робити для вас, нате. А потім, через десь 1,5 року, коли світ зрозумів, і хай мені що хочуть, кажуть, Путін на сьогодні на НАТО не піде. Він прекрасно розуміє, що він ті НАТО задіяне зараз 0,05% в Україні, повірте. Ну, 50 країн. І не можуть дати нам стільки гармат, скільки потрібно. Куль не можуть дати, да? Не можуть допомогти. Тому НАТО задіяно, хтось скаже, та вони не можуть виробити, та у них нема. Вся Америка забита зброєю, повірте. Вся Америка забита зброєю. І не тільки Америка. Сполучені Штати я маю на увазі. Вони зрозуміли, що Росія не піде на НАТО, і вони зараз, всі вони зараз навіть на митницях кажуть, ми НАТО, нам до задниці Росії. Росія на нас не піде, а ви йдіть воюйте. Ось і все. Це моє бачення, чому Польща почала так знову радикально поводити себе по відношенню до України, як і вела себе раніше, як і до широкомасштабного вторгнення вона така була. І волинські трагедії, і всі, всі претензії були. От зараз Польща, ну вона практично, не практично, а проект постачання польської електроенергії в Україні вже нема. Польща нам електроенергію не постачає. Польща висипає наше зерно. Правильно? Правильно. Польща бере російське зерно. Також правильно. Також, друзі, правильно. Все це дуже і дуже правильно. І дуже багато речей, які робить Польща проти України. Вона вже виступила за волинську трагедію. Також правильно, також правильно. Не пущу. Уже й Польща сказала, не пущу Україну в Європейський Союз. Ну, дуже багато речей, які Польща починає видвигати проти нас. Хліб не можна, те не можна. Не те, що постачати в Польщу, перевозити через Польщу, друзі. Перевозити через Польщу і те, і то нам не можна. Так що давайте спокійно відноситися. Всі колишні, дивіться, там Болгарія яйця хоче заборонити нам перевозити, просити ЄС, щоб яйця не постачали в Болгарію. Всі, окрім Балтійських країн.
І Чехії поки що, Чехії, Польща, Словакія, Болгарія, Угорщина, всі колишні радянські сателіти проти України. І так буде. Ми повинні це розуміти. Їм потрібна Україна для того, щоб вони за рахунок України багатіли і щось робили для своїх країн. Розумієте? Але їм не потрібна країна, конкурент в Європейському Союзі. І вони нас будуть знищувати. Ось ці країни, по-перше, ні Німеччина, ні Велика Британія не в Європейському Союзі, ні Іспанія, ні Італія. Повірте, ось ці країни. Ось ці країни, бувші совєтські і там радянські, які вони там були країни, соціалістичні. Ну, на цю заяву зробив заяву наш МЗС. Це <laughs> я своє бачення. МЗС <laughs> висказав. Тепер МЗС. Вони відреагували на пропозицію очільника МЗС Польщі Сікорського передати Крим під мандат ООН для підготовки референдуму. МЗС наше заявило, територіальна цілісність України ніколи не була і не може бути предметом для обговорення чи компромісів. Крим – це Україна, крапка. На боці України наші сили оборони, партнери, статут ООН та міжнародне право. Крим – це центр ваги європейської архітектури. Далі, голова Офісу президента Єрмак сказав, Крим – це Україна, Росія порушила міжнародне право і має відповідати за це. Коротко, лаконічно. Далі. Я дуже, ви знаєте, скептично відношусь до кримських татар, які живуть зараз тут і в Києві, і їх називають лідерами, але Чубаров також висказався, і він сказав, що це цинічна, цинічна і неприпустима заява. Ну, він тут чітко сказав, що Крим повинен бути у складі України, і це добре, це класно, це правильно. Що далі, що далі, а що далі, друзі? Ну, там багато вже інших заяв. Це правильно. Це реально правильно. Є тільки один момент. Нам треба визволяти Крим, як і інші окуповані території. І що для цього робити, поговоримо, я ж кажу вже, поговоримо ми і ввечері, і в стрімі. Це дуже заяви всі правильні. Знаєте, ход мишлення весь правильний. Іноземна, міжнародна робота вся правильна. Далі є, звісно, нюанси, їх треба вирішувати, і їх треба втілювати в життя. І ми про це, я ж кажу, будемо говорити. Зараз я хочу подякувати тим, кому не подякував вчора ввечері. Всім, всім, всім вам, друзі, за вашу допомогу. Я вам ж кажу, розповім про військових, про ситуацію на фронті, на окремому участку. Ми поговоримо про це. Я дякую Петращук Ользі, Клюковкіної Світлані 50 на 50. Дякую вам особисто, пані Світлана. Немікіній Галині, Вагіної Олені, Репешка Любові 40 на 60. Дякую, дякую вам, пані Любов, дякую вам. Калмиковій Тамарі Монобанк, Гунько Тетяні Монобанк. Хтось учора о 12:03 Монобанк без прізвища, дякую вам. Кілєвій Олександрі на розсуд написала, Сердюк Ірині на розсуд, Костюк Віктор на розсуд мій, Козловський Ірині, Монобанк, дякую. Випряшкіної Інесі 20 на 80, дякую, дякую вам, пані Інеса, велика подяка. Єсіної Валентині, Снятчук Олені 20 на 80, дякую особисто, пані Олена. Слабко Ользі і ще раз Петращук Ользі. Друзі, всім велика подяка. Хлопці вчора розповідали про посилки, це не вони діти. Зрозумійте, діти. І по віку. Тому хто може, як може, пересилайте. Поки що Євген там буде виїжджати, я вже казав, я це не знаю, як ми будемо потім працювати з посилками особливо, але щось будемо робити. Велика подяка спонсорам. До вечора, друзі. Ввечері ми з вами зустрінемося і будемо говорити про фронт, і про нашу з вами роботу, і про нашу боротьбу за нашу волю. Україна переможе.